Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!». Господь піклується за кожного з нас. Господь благословляє нас. Ми чули гарну пісню «В тіні крил ти мене заховав». Господь є завжди з нами, Він ніколи не залишить. Написано в слові, навіть якщо мати залишить, я ніколи не залишу. Господь є люблячий Бог. Бог є любов. Ми читаємо в Писанні. Йдучи на служіння, і кожен день я роздумую, роздумую про Його благословіння, роздумую про той, той, ту дорогу, якою Він нас веде. Ви знаєте, кожен із нас, коли ми зустрілися з Ісусом Христом, ми стали на дорогу слідування за Ісусом Христом. І кожен із нас, ми є в дорозі. І е, коли Господь відкрився нам, Ісус Христос відкрився кожному із нас, у нас з'явилися в нашому житті певні цілі, ці цілі неземні. І кожен із нас, ми прагнемо, ми хочемо, ми хочемо ставати ближчими до Бога, хочемо чути Його голос, хочемо, щоб Його робота була в нашому, в нашому житті, хочемо ставати кращими, хочемо пізнавати Бога, хочемо мати особисті відносини. І кожен із нас, ми є в дорозі. Християнин – це людина, яка пізнала Ісуса Христа. І ми співаємо псалом «Християнин, неси вогонь». Християнин – то та людина, яка горить. І Господь, Він розжигає той вогонь внутрі нас. І ми всі є в дорозі. І цей процес богопізнання, цей процес горіння для, для Господа, він є постійний в нашому житті. І роздумуючи над Його Словом, в Слові Божому написано: Слово Боже то є світильник нозі моїй. Коли ми були ще не, не в мирі з Господом, коли ми жили ще в світі, ми йшли, ми не знали, куди ми йдемо. І ми йшли своєю дорогою. І багато людей, вони йдуть навпомацки. Уявіть, темрява. Темрява, нічого не видно. Ми знаємо, що десь є небезпека, але ми йдемо, не знаючи як. А Слово Боже – то є світильник. То є світильник, який освічує нам шлях. І тому я хотів би разом з вами поділитися своїми роздумами. Давайте відкриємо Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш.
Слова Ісуса Христа. «Дослідіть но Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Писання каже, дослідіть Писання. Ісус Христос каже, дослідіть. Думаючи, роздумуючи над цим віршом, я розумію, що не всі ті, хто читають, не всі ті, хто перечитують, вони досліджують. Читати і досліджувати – то є різні поняття, різні речі. Писання нам е, свідчить про Ісуса Христа. Через них ми можемо ще більше і більше познавати Його. Через них приходить вічне життя, написано. І давайте перегорнемо декілька сторінок, восьмий розділ Івана, тридцять перший, тридцять другий вірш. Ісус каже, «Тож промовив Ісус до, до тих юдеїв, які повірили, повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить». Учень – це той, хто досліджує, той, хто перебуває в Слові Божому. Ми всі є учні Ісуса Христа. Ми любимо істину. Ми любимо, коли з нами поступають по правді. Я думаю, кожен із нас любить справедливість. І, ви знаєте, пише, дослідіть, перебувайте і пізнаєте істину мою. Я так роздумував. Перше, я так думав, наскільки ти любиш Бога. Ти любиш Бога настільки, наскільки ти любиш Його Слово, наскільки ти шукаєш Його відкриття, хочеш чути Його голос, хочеш, е, хочеш розуміти Його обітниці. Наскільки, наскільки я вкладаю? Я так думаю, що було би з моїм тілом фізі- фізичним, якщо б я його кормив так, як я кормлю свого внутрішнього чоловіка. Якщо б я його кормив так, як, як я перебуваю в Слові, як я роздумую. Ніщо нам не замінить того, що відкриває Господь особисто мені. При моїм особистому дослідженні, при, коли я особисто маю особисті відносини з Богом. Ніщо не може так, Господь так не може торкнутись, коли я особисто, і Він відкриває мені особисто, не комусь, а мені, коли я переживаю Його Слово в своєму житті.
На що в мене не вистачає часу, то є для мене не першочергово. Кожен із нас може подивитися на своє життя. Як я роздумую? Як я досліджую? Вистачає ли в мене часу на те, щоб перебувати в Слові Божому? Чи є це для мене першочергове? Чи є це для мене важливе? На те, що не вистачає нам часу, автоматично то є нам неважливе. Чи є той лінь, сон, щось забирає наш час? Чи ми більше-більше стаємо ближчими к Господу? Як важливо розуміти, що наш внутрішній чоловік, він є такий ж реальний, як фізичний чоловік. І він також потребує, потребує більше духовних вітамінів, більше їжі. Коли я перебуваю, перебуваючи в Слові Божому, коли я більш-більш роздумую, більш хочу, щоб Господь мені відкрився, то приходячи на служіння, то я, я приходжу з ціллю, щоб Господь більше і більше казав мені, щоб мені було ясні ті, ті відкриття, які Він хоче, які хоче донести саме для мене. Тоді в мене з'являється спрага, спрага знаходити ті перлини, які Він вже приготував для кожного з нас. Я вірю, що Господь вже приготував кожному з нас своє слово. Він вже говорить і на цьому служінні, і на кожному служінні, і читаючи слово, Господь хоче змінювати нас. Хоче, щоб ми ставали ще кращими. Але в Слові Божому написано «дослідіть». Це є процес, це є, це є, треба затрачувати, що, чимось треба жертвувати. Якийсь час, який ми, ми присвячуємо для того, щоб роздумувати, для того, щоб дослідити, е, е, дослівно переводиться як копати, копати, як копайте, шукайте, що Господь через це хоче сказати. Якщо я так роблю, то можна сказати, що я духовно здоровий, я на вірному напрямку е, рухаюсь, я рухаюсь у вірному напрямку. Але якщо в мене нема бажання, якщо, якщо я приходжу ввечері і такий кожен вечір якийсь уставший, нема бажання читати, нема бажання досліджувати, знаю, що треба, але, але як десь то бажання дівається. Що то є таке? Я роздумував, Господь Мені так, то є хвороба. Ви знаєте, один із, е, із признаків захворювання, то є, е, то є, то, то є один із признаків захворювання. І в Слові Божому ми читаємо, що е, Слово Боже є порівняння із їжею. Давайте е, відкриємо до євреїв, е, апостола Павла послання до євреїв, п'ятий розділ, одинадцятий чотирнадцятий вірші. Про це нам слід було би багато сказати, та нелегко воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Тверда їжа – це є глибокі місця із Писання. І апостол Павло каже, що ви, ви ще потребуєте молоко. Як важливо кожному із нас брати, роздумувати, більш досліджувати. Тому що одно молоко із року в рік – це є нездорово. І кожна е, їжа, вона повинна бути поживна. Щоб рости, треба розвиватись. І відкриття, то є з грецької мови дослівний перевод, то волна, волна, то хвиля. Нам треба ловити ці хвилі. Господь хоче, щоб ми ще більше, більше зростали, щоб Він хоче нам ще більше, більше відкривати. Ви знаєте, дитина, яка розвивалась, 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 досягнула якоїсь відмітки і зупинилась, то є горе батькам. Ви знаєте, і Господь дивиться на кожного з нас, дивиться на той розвиток, який ми проходимо. І чи підіймаємось ми ще, ще глибше, чи, чи роздумуємо. І я хотів би зауважити, що поверхневе читання, поверхневе читання перетворює нас на поверхневе християнство. Ви знаєте, тут дуже є небезпека, коли ми стаємо поверхневими християнами. І е, багато каже, а раніше, брат переді мною в проповіді казав, е, що багато є таких, раніше було так, раніше було так. Господь дарує нам життя. Господь дарував нам ту любов, першу любов, за яку ми маємо триматися, маємо горіти, маємо передавати її ще далі і далі. Господь вчить нас, як правильно жити в цьому житті. Ви знаєте, як важливо кожному з нас досліджувати, важливо вчити вірші, триматись за ті обітниці, які Господь благословляє. І тому, тому і ми будемо, ми, коли ми роздумуємо над тими писаними, і то слово, воно стає для нас живе слово. Це є рема, яке Господь каже до кожного нас. Для того, щоб що, щось мати, все просто, треба взяти. І такий простий приклад. Людина каже: хочу пити, хочу пити. Напроти неї стоїть стакан з водою. Він каже: хочу пити. Все просто, треба протягнути руку, взяти той стакан і випити. Точно так же Господь для нас зробив все. Господь подарував нам життя вічне, Господь дав нам спасіння, Господь залишив нам інструкцію для нашого життя, побожного життя, щоб ставати кращими, щоб ставати щасливішими. Інструкція відносна. В Слові Божому ми можемо знайти все. Тому я захочу кожного з нас і перш себе більше, більше працювати, досліджувати, і щоб Господнє ім'я, воно славилось в наших життях. Хай йому несеться честь, слава і подяка. Амінь.